А по цих пригодах, за царювання Артаксеркса, царя Перського, Ездра, сина Азарії, сина Хілкії, сина Шалуна, сина Садока, сина Ахітуви, сина Амарії, сина Азарії, сина Марайота, сина Захарія, сина Узі, сина Букі, сина Авішуї, сина Пінхаса, сина Елеазара, сина Аарона, первосвященика. Цей Ездра вийшов із Вавилону, а він був учитель, знавець Мойсеєвого закону, що його дав Господь, Бог Ізраїлів. І дав йому цар згідно з тим, як була на ньому рука Господа, Бога його, всяке його пожадання. І пішли з ним дехто з Ізраїлевих синів, із священиків, і левитів, і співаків, і придворних, і храмових підданців до Єрусалиму сьомого року царя Артаксеркса. І прибув він до Єрусалиму п'ятого місяця, а то сьомий рік царювання. Бо першого дня місяця першого був початок виходу з Вавилону, а першого дня п'ятого місяця він прийшов до Єрусалиму, бо рука його Бога була добра на ньому. Бо Ездра приготовив своє серце досліджувати Господнього закона, і виконувати його, і навчати в Ізраїлі устава та права. А оце відпис писання, що цар Артаксеркс дав священикові Ездрі, учителеві, що пише слова заповідей Господа та його устави над Ізраїлем. Артаксеркс, цар над царями, до священика Ездри, досконалого вчителя закону Бога Небесного, і так далі. А ось виданий від мене наказ, щоб кожен, хто в моїм царстві з Ізраїлевого народу, і їхніх священиків, і левитів з доброї волі бажає йти до Єрусалиму з тобою, нехай іде. Через те, що ти посланий від царя та семи його дорадників, щоб дослідити про Юдею та про Єрусалим за правом твого Бога, правом, що в руці твоїй. І щоб відправити срібло та золото, що цар та дорадники його пожертвували для Бога Ізраїлевого, якого місце перебування в Єрусалимі. І все срібло та золото, яке ти знайдеш у всій Вавилонській окрузі разом із пожертвами народу та священиків, які жертвують для дому їхнього Бога, що в Єрусалимі. Тому ти невідкладно купиш за це срібло биків, баранів, овечок, і їх жертви хлібні та їх жертви ливні, і принесеш їх на жертівнику дому вашого Бога, що в Єрусалимі. А що тобі та браттям твоїм буде добре вчинити з рештою срібла та золота, те зробіть за вподобанням вашого Бога. А посуд, що даний тобі на служення дому твого Бога, віддай у цілості перед Богом Єрусалиму. А решта потрібного для дому Бога твого, що випаде тобі дати, буде дана з дому царських скарбів. А від мене я цар Артаксеркс виданий наказ для всіх скарбників, що в заріччі, що все, чого зажадає від вас священик Ездра, учитель закону Бога Небесного, нехай буде докладно зроблене. Срібла аж до сотні талантів, і пшениці аж до сотні корів, і вина аж до сотні батів, і оливи аж до сотні батів, за соли без запису.
Усе, що з наказу небесного Бога, нехай буде горливо зроблене для дому небесного Бога, бо на що був би гнів на царство царя та на синів його. І вас завідомляємо, що всі священики та левити, співаки, придверні, храмові підданці та працівники того Божого дому вільні, данини, податку чи мита не належить накладати на них. А ти, Ездро, за мудрістю Бога твого, яка в руці твоїй, попризначай суддів та виконавців закону, щоб судили для всього народу, що в заріччі, для всіх, хто знає закони твого Бога, а хто не знає, тих навчите. А кожен, хто не буде виконувати закона твого Бога та закона царського докладно, щоб чинився над ним суд, чи то на смерть, чи то на вигнання, чи то на кару маєткову, чи то на ув'язнення. Благословенний Господь, Бог наших батьків, що вклав у цареве серце, щоб оздобити дім Господній, що в Єрусалимі. А на мене нахилив милість перед царем та його дорадниками, та всіма хоробрими царевими зверхниками. А я зміцнився, бо рука Господа, Бога, була надо мною, і я зібрав провідних людей з Ізраїля, щоб вони пішли зо мною.